Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу показати вам таку маленьку розпаковочку з магазину Eva. Онлайн замовляла. Знаєте, якось, ну так, гортала сайт і знайшла, що там, я не знаю, як часто, чи можливо це кожного дня, але там є нічний розпродаж. Там такі непогані знижки йдуть на деякі товари. Мене прям так зацікавило, тому я дещо замовила, дещо із знижок і дещо, ну, просто мені потрібно було. Тому невеличка посилка, але давайте покажу вам. По-перше, давайте з доглядового. Ось такий замовила спрей. Спрей для розчісування натуральний з олією аргани. Це в нас бренд Mayur. Це, якщо не помиляюсь, наш український бренд. А, так, виробник Біофарма, місто Київ. Так, це наш український бренд. Колись я з цього бренду тестувала набір, там, я пам'ятаю, був скраб начебто для тіла, потім масло. А яке масло? Кокосове чи, от не пам'ятаю, вже давно було. А, і ще щось, якщо не помиляюсь, якийсь спрей. То, ну, не знаю, не скажу, що мені тоді прям дуже сподобались ці засоби. Ну, замовила щось такий спрей, тому що дуже багато відгуків читала на сайті саме, ну, про цей спрей, тому а, вирішила замовити. Ну, зараз. О, ще й не відкривається. Ну, аромат повинен бути приємний. Так, далі. Е, не втрималась. Побачила ось таку сіль для ванн. Сіль морська для ванн. Це в нас Утера бренд з лавандою п'ятсот мілілітрів. Ось де тут видно, що така сіль йде також така фіолетова. Ой, який аромат. Просто коли я бачу щось з лавандою, то я просто не можу втриматися. Оце для мене а, бананові аромати і лаванда — це просто, я, ну, обожнюю, я просто не можу втриматись, відразу купую, як щось бачу. А, і ще плюс в мене якраз зараз сіль у використанні, не так-то багато її залишилось, тому в запасах нема нічого, тому взяла в запас ось таку сіль.
Повинно бути щось мега приємне. Так, а, до речі, ось цей бренд Утера, це що за бренд? А, виробник. Де в нас виробник? Ага, виробник. Ну, Київський район. Київський район, я так розумію, це також український виробник. Люблю тестувати нові, ну, засоби нових брендів українських для себе, відкривати побільше. Тому, кому цікаво огляди також на різні українські бренди, то підписуйтесь. Я періодично щось купую, щось пробую, але, на жаль, не вистачає в мене ну, мене одну, однієї для себе, щоб багато всього тестувати. Якось так. Так, і тепер замовила дещо з бренду Ламель, вирішила дещо прикупити. Мені там потрібно для деяких там обзорчиків. Замовила ось таку туш. Це в нас три де ефект маскара називається. А, так, що в нас тут іще пишуть? Отже, ось така туш. А, давайте відразу її відкрию, тому що я буду її вже і використовувати. Тому можна відкрити, подивитися, яка там щіточка. Ну, на картинці, так, так, так. На картинці щіточка начебто така, як я люблю. О. Ось де щіточка. Силіконова така. О, я обожнюю такі. Ну, аромат звичайний, як в туші. Цікаво буде спробувати. В мене, до речі, від Ламель я ніколи собі ніяку туш не купувала, не тестувала, тому буде цікаво спробувати. Також замовила ось такі рум'яна від Ламель. Вже огляди на них скрізь є, це не новинка якась. Але е, також в мене від Ламель е, немає ніяких, я ну, не пробувала ніколи ніяких рум'ян. І вирішила спробувати ось такі. Е, саме це в нас тон чотириста п'ять. Такі маленькі. Мені подобається, що вони маленькі, е, будуть Ну, типа, не, не на все життя їх вистачить, а є шанс, що вони закінчаться. Так, ось де свотч. Такі прям рожеві-рожеві такі. Я таке люблю. Так, будемо користуватись. Так, і останнє ще, що в посилочці, я й казала, що невеличка посилка, більше <laughs> розмовляю, ніж показую. Ну, вже вибачайте, я в мене такий, в такий формат відео, я люблю побалакати. Так, це пудра. Пудра від Ламель. Також не пробувала ніякої, ніяких пудр. Ага, ще тут попробую відкрити. Так, все, є. Ось так виглядає пудра. Це якась також уже дуже вона давно, я так розумію, ось ця така, ну, серія в Ламель. Я так розумію, це серія Охмай, чи якось так. Тон чотириста один, світлий натуральний. Сподіваюся, що о, таке гравіювання йде. Ось. Ну, аромат, знаєте, такий <laughs> не дуже приємний. А ну, по відтінку, до речі, повинно підійти мені якраз відтінок такий. Так, а в нас тут, ага, є пуховочка знизу, ось така. І зеркальце. Так, все є, <laughs> що потрібно. Ось така пудра. Буде цікаво спробувати. Так, а в нас по термінам придатності доволі все, ну, можна сказати, гарне. Ось пудра до двадцять сьомого року, третього місяця. Рум'яна до шостого місяця двадцять сьомого року. Ну, а туш, понятно, я її відкрию, там скільки буде. Отже, ось таке, така у мене розпаковка. Пишіть, чим ви користувалися, що вам подобається, що ні.
А, і ще, що можете порекомендувати з бренду Utera, що, можливо, ви пробували, що вам подобається, буде дуже цікаво дізнатися, тому що хочеться якось саме цей бренд також протестувати більш детально. Побачимось дуже скоро в наступних відео. Не забувайте підписуватись, ставити вподобаєчку, коментувати, пишіть ваші якісь враження, буде дуже цікаво. Дякую всім за активність, до наступних зустрічей. Па-па!